Часто у розмовах можна почути: гарна жінка, гарний хлопчик, гарна дівчинка. Чому так говорять? Чим нас приваблює зовнішній вигляд гарних людей? Не лише чистий одяг та охайна зачіска роблять людину гарною. Якщо людина під час розмови кривить рота, сутулиться, човгає ногами при ходьбі, розмахує руками, постійно тримає руки у кишенях, то чи можна назвати її гарною? Дійсно, гарною можна назвати лише людину з правильною поставою, гарними жестами і рухами. Давайте навчимося правильно сидіти за партою, постежимо за своєю ходою та жестами. Розгляньте малюнок, як треба сидіти правильно за партою. І ще, як правильно сидіти на стільці або ходити, стояти. Для того, щоб бути бадьорим і здоровим, потрібно вміти правильно стояти, ходити і сидіти. Бо наше положення тіла називається поставою. Щоб мати красиву поставу, давайте послухаємо поради лікаря. Стояти потрібно прямо, розпрямивши плечі, підібравши живіт, трохи висунувши груди вперед. Ходити треба так, ніби певна уявна сила тягне тебе вгору. Хода має бути впевненою, швидкою і легкою, тіло випрямлене, голова злегка відхилена назад. Хода може бути плавною, повільною, величавою, а може бути бадьорою і спортивною. Запам'ятай, для правильної постави корисно носити ранець, а не портфель. Щоб бути струнким, потрібно щодня виконувати гімнастичні вправи.